Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір триває, у студії Богдан Машай, і далі спробуємо усвідомити той потік, який несеться після вчорашньої, потік інформації, який несеться після вчорашньої зустрічі Путіна з Віткоффом у Москві, оскільки дуже багато інтерпретацій з'явилося того, про що ж, зрештою, домовилися сторони, чи домовилися вони про щось, які пропозиції були на столі перемовин від обох сторін і чого очікувати далі. Чесно кажучи, готуючись до ефіру, я навіть не знав, з чого почати цю розмову, оскільки постійно, буквально що 15 хвилин з'являлися якісь нові інсайди, якісь нові сенсації з посиланням на анонімні джерела, які намагаються з'ясувати або, як вони стверджують, привідкривають завісу змісту вчорашніх перемовин Віткоффа з Путіним, хоча офіційно інформації все ще не надходило. Офіційно росіяни поділюють тему зустрічі з Дональдом Трампом. Помічник російського президента Ушаков сказав, вибачте, російського правителя Ушаков сказав, що ця зустріч має відбутися найближчим часом, і американська сторона дала принципову згоду на те, щоб вона була проведена. Американська сторона вустами Марко Рубіо, державного секретаря, сказала, що поки ця зустріч не підтверджена, хоча ймовірність того, що вона відбудеться, достатньо висока після того, як, власне, з'явиться предмет перемовин, тобто будуть якісь попередні домовленості, які влаштують американську сторону. Це я від себе трактую, але точно по сенсу того, що сказав пан Рубіо. Отже, зараз по порядку ми такі найбільш резонансні публікації і найбільш гарячі чутки розберемо, щоб спробувати зрозуміти, куди рухається увесь цей процес. Допоможе нам у цьому Олександр Хара, дипломат та директор Центру оборонних стратегій, який долучається до нашого ефіру. Пане Хара, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю.
Отже, хочу розпочати наш діалог з обговорення публікації польського видання «Онет», оскільки воно зараз буквально віруситься в українському сегменті інтернету. Так от, видання «Онет» пише, що з посиланням на власні джерела, які воно не розкриває, але пише, що вдалося дізнатися йому зміст американської пропозиції для Російської Федерації, яка зацікавила російську сторону, за словами Ушакова, їх влаштувала. Отже, це включає в себе, ці пропозиції включають перемир'я в Україні, але не мир, фактичне визнання окупованих Росією територій шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років, скасування більшості санкцій, накладених на Росію, і в довгостроковій перспективі повернення до енергетичного співробітництва, тобто імпорту російського газу і нафти. У мене суб'єктивно є великі сумніви, що польське достатньо таки нішеве видання має настільки серйозні джерела, які виклали їм прям ось так зміст американської пропозиції, але це не спростувати, не підтвердити, це таке журналістська чуйка моя каже, що, як мінімум є підстави сумніватися в тому, що ці джерела достатньо авторитетні, обізнані ситуацією, щоб ми могли на 100% покладатися на цю інформацію. Пане Хара, як її сприймаєте ви і як рекомендуєте ставитися до от тих пропозицій, які нібито входять в американську пропозицію російській стороні?
Ну, давайте ми почнемо з базових речей, з структури цього конфлікту, який нам дозволить відділити те, що є суттєвим, важливим і що можна змінити, від того, що фактично є вітром, який колихає листя, а не саме дерево. Зрозуміло, що у Путіна, його найближчого оточення є плани знищення України, контроля над Україною, а також збільшення свого впливу на європейському континенті. Бо не лише Україною обмежуються інтереси. Я нагадаю, що в 2021 році, коли була перша загроза вторгнення в Україну, Путін вимагав Сполученим Штатам прибратися з європейського континенту і викинути з НАТО Центральну Східну Європу. Тому ця війна з точки зору Путіна і за контроль над Україною, і за відновлення геополітичного статусу в Європі. І за великим рахунком може бути лише один варіант завершення цієї війни або припинення цієї війни, призупинення точніше, це коли Росія або буде нездатна фізично продовжувати, це можуть бути економічні, соціально-політичні проблеми і так далі, або це буде, скажімо так, відчуття в Кремлі, що можна досягнути своїх цілей і не збройним шляхом, тобто фактично підривом стабільності в Україні, розгойдуванням ситуації, ну а також зменшенням західної підтримки України. Зараз до цих пропозицій, взагалі те, що зараз відбулося. Зрозуміло, що росіяни хочуть цього саміту, хочуть зустрічі президента Росії і Сполучених Штатів, бо вони вважають, що в світі є лише три таких суверенних держави із потужними лідерами. Ну, звичайно, це Росія, Сполучені Штати і Китай. Всі інші вони менш важливі, а дехто взагалі не має якоїсь релевантності чи суб'єктності, як Україна, країни Центральної Східної Європи і так далі. І, звичайно, що на такій зустрічі вони будуть казати передусім про двосторонку, будуть казати про особливу відповідальність перед світом постійних членів Ради безпеки ООН, ну, тобто ядерних держав, ну і, власне, будуть використовувати нещодавні, значить, заяви, точніше, дописи п'яниці Медведєва в Твіттері, які спровокували Трампа оголосити, що він відправив атомні підводні човни ближче до російських кордонів. І, звичайно, що сюди також входить вже заявлено Росією бажання вийти з договору про ракети малої середньої дальності, хоча вони, починаючи з середини 2000-х років, порушували цей договір. І потім, коли Трамп за першу каденцію вийшов з цього договору, бо немає було сенсу з росіянами про щось розмовляти, росіяни призупинили свою участь, але насправді в цьому договорі немає такої опції. Тобто це один блок, який вони будуть просувати і казати: дивися, наступного року дуже важливий документ, який регулював стратегічну безпеку, це СНВ про Стратегічне наступальне озброєння, він завершує свою дію, і американці і росіяни не ведуть перемови. Ну, звичайно, зрозуміло, після широкомасштабного вторгнення і мови не можна було, скажімо так, вести про якісь там перемовини. Тобто це те, що вони будуть продавати в обмін на поступки по Україні. Другий момент – це, звичайно, що вони можуть отримати в Україні. Зараз вони продовжують тиск на Україну, втрачають великі маси свої ці баби наражають і техніки, для того, щоб показати, що Росію не можна спинити. І таке хибне враження, воно є в голові Трампа і, на жаль, деяких наших європейських партнерів. Тобто є, звичайно, тактична мета вийти на адміністративні кордони, але найголовніше – це пересвідчити світ в тому, що Росія настільки велика і не рахується з втратами, вона досягне будь-яких цілей, якщо вона перед собою такі цілі поставила. І також, звичайно, що росіяни хочуть, щоб Україна залишилася в сірій зоні небезпеки, тому, власне, питання НАТО, хоча поки що нам воно не світить, оскільки і в Вашингтоні бояться ескалації з Росією, та я думаю, що і в європейських державах, я не кажу про Угорщину і Словаччину, але я думаю, що в інших столицях не зовсім про це думають. Тобто це те, що вони хочуть тактично там, чи стратегічно отримати. І, звичайно, що мені складно уявити зустріч Зеленського з Путіним, чи двосторонню, чи от в трьохсторонньому форматі, оскільки оці байки росіян про те, що в 2014 році був незаконний переворот, і з того моменту не було в Україні легітимної влади, ну а зараз вони ще додають оцю новелу про те, що Зеленський буцімто узурпатор і не проводить вибори, хоча, ну, абсолютно зрозуміло з українського законодавства, я не кажу про політичні моменти, що це просто неможливо. Ну і, звичайно, як можна собі уявити кадебіста, ну, фюрера всього руського миру, щоб він тиснув руку якомусь там коміку, значить, і погоджувався, що він не може захопити Україну і погоджуватися на якесь там тимчасове припинення вогню. Я думаю, що вони будуть просувати ідею, щонайменш, це часткового припинення вогню. Наші удари по російським НПЗ і в глибину російської території дуже сильно їм дошкуляють. Особливо, я думаю, от те, що ми їх трохи кошмаримо в аеропортах. І, звичайно, що росіяни би хотіли б зробити певну паузу, а тим часом накопичувати дрони і ракети, вони їх виробляють в більшій кількості щодня, для того, щоб в будь-який момент можна вчинити ad-hoc атаку, ну, умовно кажучи, раз на тиждень там, чи на 2 тижні, щоб наносити велику шкоду Україні, або, звичайно, відновити повномасштабні ці дії. І я думаю, що це найбільш реальна пропозиція, яку вони можуть запропонувати у якості так званих кроків підвищення довіри і там, щоб йти в якийсь бік мирної угоди. Абсолютно зрозуміло, що жодної мирної угоди України з путінським режимом бути не може, бо ми ніколи не визнаємо незаконно окуповані анексовані території. І приклад є Японії, яка не визнає, у них немає фактично договору про мир і співробітництво ще з 45-го року, оскільки Росія окупувала незаконно чотири острови північних територій Японії. Тобто це, якщо ми кажемо, вдасться припинення вогню на якийсь там короткий час чи довгий час, а це такий стан буде. Тобто мирної угоди бути, в принципі, з Росією не може. А припинення вогню може, і я думаю, що цілком ймовірно кінець цього року, початок наступного року, і це буде обумовлено передусім проблемами, які є в Російській Федерації, структурними економічними проблемами і необхідності паузи для того, щоб підготувати сили і засоби для того, щоб продовжувати цю війну.
Угу.
В будь-якому випадку, поки Російська Федерація в нинішніх кордонах з цим режимом існує, ця війна це лише ще один етап війни. Вона почалась в 2014 році, 22-й – це другий етап. І якщо ми не вирішимо таких фундаментальних протиріч, якщо ми не будемо членами НАТО або не матимемо таке озброєння, яке буде стримувати Російську Федерацію в майбутньому, то це означає гарантовано, що буде конфлікт в протяжності кількох місяців або кількох років.
Я тут хочу звернути увагу наших слухачів, що історія з зустріччю Путіна з Трампом, ну, насправді далеко не нова. Фактично від самого початку другої каденції Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Кремль активно педалює ось цю тему можливої їхньої зустрічі на різних майданчиках, і американська сторона дуже-дуже обережно ставиться до цієї перспективи. І цього разу, насправді, весь цей пресинг і таке агресивне накачування інформаційного простору вкидами оцими, де може бути зустріч, як вона може бути, які пропозиції там можуть обговорюватися, воно також іде більше з російської сторони, зокрема там з вуст того ж Ушакова і самого Путіна, журналіста, так от російські так звані журналісти випадково зупинили і запитали, і він розказав, що можливо це буде Саудівська Аравія і так далі. Тобто неозброєним оком можна побачити ось таке нагнітання. Але ми бачимо, що Трамп залишається достатньо обережним, і його команда, вочевидь, залишається достатньо обережним у питанні організації такого саміту. От Марко Рубіо вчора давав інтерв'ю американським журналістам і сказав, що наріжним каменем пошуку рішення у війні Росії проти України стане територіальне питання, і держсекретар США переконаний, що в ідеалі необхідно перейти до короткочасного припинення вогню і використати цей час для остаточного врегулювання конфлікту. Як ви думаєте, якщо цей саміт дійсно буде організовано, чи означає це, що Росія потенційно стала більш гнучкою в питанні територій, особливо враховуючи той факт, що, наприклад, у території Запорізької та Херсонської області, які вони вписали в свою конституцію, в цій конституції немає чітких меж, що потенційно закладає для Путіна варіанти гнучкості, якщо й доведеться на якомусь етапі проявити. Тобто, наскільки ймовірно, що дійсно там економічні проблеми, про які ви сказали, можливо, змушують Російську Федерацію ставати більш гнучкою в питанні територій, що потенційно от могло зацікавити американську сторону за підсумком спілкування Трампа з, вибачте, Віткоффа з Путіним.
Ну, передусім, мені складно називати гнучкістю те, що вони розділяють те, що захопили, і те, що не можуть захопити за там 10 років наперед. Це не є точно питанням гнучкості. Стратегічні цілі знищення української держави і підкорення нас у них залишаються, і вони просто шукають можливі інструменти досягнення цих цілей. Давайте я вам нагадаю і нашим слухачам першу чеченську війну, де чеченський героїчний народ наніс поразку Російській Федерації і підписали Хасавюртські домовленості. Лише для того, щоб через пару років Російська Федерація вторглася, і це було, скажімо так, обґрунтування того, за що російські піддані потім буцімто проголосували за Путіна. Ну і підкорення Чечні. Тобто нічого нового в російському мисленні, їх політичній культурі не з'явилося. Вони мислять категоріями гри з новою сумою, тобто хтось має обов'язково програти, ну і тим паче має програти Україна, яку вони вважають не існує як держава, нація і так далі. Тому, якщо вони і будуть погоджуватися на припинення вогню або на якісь там угоди територіальні і так далі, це буде виключно проміжний крок для того, щоб зібратися, вивчити уроки негативні своєї кампанії 22-25 років, накопичити сили і засоби для того, щоб остаточно вирішити українське питання. Ми знаємо, що тут є і раціональна, і ірраціональна частина. Ну, Збігнєв Бжезінський свого часу сказав, що без України неможливе відновлення Російської імперії. В Росії це зрозуміло, тобто він артикулював те, що у них було якби підспудно, вони розуміли. Також вони чудово розуміють, що є ресурси і географічно дуже зручне становище України як з точки зору наших сусідів по землі, так і найголовніше, одна з цілей цієї війни – це контроль над Чорним морем. І, власне, тому Крим важливий як з міфічної, релігійної точки зору, ну, догматичної, так і з точки зору присутності в Чорному морі, а й використання Криму в якості інструменту поширення своєї потуги в Середземне море, на Близький Схід і в Північну Африку. Власне, от всі ці речі, ці розклади, вони нікуди не діваються при будь-яких тимчасових припиненнях вогня, довгих припиненнях вогня, підписання угод і так далі. Поки Росія є в тих кордонах, поки є нацистський, по суті, свій режим Путіна, і його підтримують переважна більшість російського плебса, є загроза Україні і існування України. І, звичайно, що цей потенціал буде конвертуватися в спроможності наступної війни.
Щодо позиції українського президента, який напередодні говорив з президентом американським, він повідомив, що під час вчорашньої розмови з Трампом та європейськими лідерами обговорювалися потенційні формати зустрічі на рівні лідерів. І написав український президент вже сьогодні, що Україна не боїться зустрічей і очікує такого ж сміливого підходу з російської сторони. Час завершувати війну, наголосив український президент. Кидається в очі, що не вистачає конкретики в комунікації українського президента з українським суспільством, враховуючи, що обговорюються питання, які стосуються безпеки і майбутнього усіх українців. Хотілося б, щоб ця комунікація була більш прозорою, але враховуючи, можливо, таку тендітність моменту дипломатичного і небажання якось нашкодити, можливо, якимось процесам, можливо, можна і зрозуміти, чому ця позиція на сьогодні ось такою туманною залишається. Але, на вашу думку, в цій новій реальності, коли Росія та Сполучені Штати заявляють, що їхні позиції якось зближаються в питаннях російсько-української війни, які ключові ризики є для України і як нам слід діяти для того, щоб цих ризиків уникнути? Зокрема, чи варто погоджуватися на ось такий формат переговорів, який пропонує Трамп, Зеленський, Путін, Трамп, Путін, Трамп, Путін, Зеленський без участі європейських лідерів?
Ну, по-перше, я б сказав би так, я абсолютно погоджуюся, що комунікації не вистачає, і воно, звичайно, може викликати певне нерозуміння українського суспільства. І, до речі, ми нещодавно бачили з цим законом про антикорупційні органи, і була реакція українського суспільства. Я думаю, що це була реакція не лише на сам закон, але і, в принципі, оце накопичувалося незадоволення нинішньої влади, і воно прорвалося в це. І, звичайно, не дай Боже, щоб ще у нас збиралися люди на вулиці, оскільки вони, ну, можливо, не погоджувалися, а для мене найбільш головне, щоб не було непорозуміння чи недорозуміння того, що відбувається. То, власне, комунікація потрібна. А другий момент, я думаю, що може зробити президент і що може зробити парламент, і це з точки зору теорії конфлікту буде правильним, оголосити про, чи точніше повторити то про ті червоні лінії, на які, ну, за які українська влада не може піти. Окей, добре, значить, Зеленський збирається зустрічатися, ми не збираємося торпедувати цю зустріч. Парламент може виступити з заявою, що територіальна цілісність, суверенітет України, тобто повернення всіх незаконно окупованих, анексованих територій з 2014 року, залишаються незмінними. Друге, курс України на вступ в Європейський Союз і в НАТО абсолютно не є такими питаннями до обговорення. Ну і там я б ще кілька вставив, наприклад, повернення всіх українських дітей до одного, а це велике проблемне питання, скажімо так, яке, ну, я навіть не бачу, як його можна вирішити, враховуючи, що росіяни вже усиновлюють наших дітей, і Тобто це є такі речі. І, власне, таким чином парламент би міг допомогти і поставити певну підпорку для президента. Він може завжди сказати: дивіться, я міг і піти на якісь там поступки, але є воля українського народу у формі рішення парламенту, яке цього не дозволяє.
Угу.
Наше головне завдання з першого дня каденції Трампа було залучення його на наш бік. І, звичайно, ми намагалися його не дратувати. Не зовсім це виходило, але, до речі, кілька разів це було і в позитив, що він роздратовувався, але потім він ставав більше на наш, принаймні риторично, на нашу сторону. Тому, звичайно, брати участь і планувати таку участь є сенс, розуміючи, що така зустріч чи навряд принесе будь-які практичні результати. І погоджуюся, що було би добре, щоб ми залучили до цих перемовин представників європейських держав. Я бачив новину в, значить, здається, Телеграф, про те, що колишній міністр оборони Бен Волес сказав, щоб не було тиску на Зеленського з боку Трампа і Путіна, там має бути представник, ну, він мав на увазі, звичайно, прем'єр-міністра Сполученого Королівства. Я не знаю, чи там потрібен представник ЄС, і ми знаємо, і Трамп зневажливо ставиться до цього утворення, ну і Путін, ось. Але Британія, можливо, канцлер Німеччини чи президент Франції, це було б доречно, то, власне, для того, щоб не було тиску на Україну, як свого часу під час мінських оцих посиденьок на українського президента тоді тиснули, ну, передусім, звичайно, Ангела Меркель, ось, а Оланд там вже там був на підхваті.
Угу. Дуже дякую за вашу аналітику. На останок, коротко, у нас буквально хвилина часу залишається. Ваші очікування, з чого ви виходите, коли намагаєтесь спрогнозувати, що для нас готує майбутнє? Тому що, ну, от мені особисто тривожно від того, що відбувається, оскільки, ну, я очікував, що жорстка риторика Трампа у підсумку зведеться до того, що з'явиться щось, що дозволить йому повернутися до більш дружелюбної. І так і сталося, і це мене дещо тривожить. Як ви формуєте свої очікування від майбутнього?
Ну, передусім, знаєте, ще коли він став президентом, я і казав, і не один раз писав про те, що існує невеличкий шанс того, що Трамп усвідомить, що не можна з Путіним розмовляти м'яко, і що потрібно вирішувати російську проблему, і ми власними життями і своїми руками можемо це зробити за умов серйозної підтримки. І друге, це обмеження ресурсної бази для проведення цієї війни, і це санкції, не які мають змінити поведінку Путіна, а які мають зруйнувати його економіку, щоб він був неспроможний продовжувати війну. Тобто це таке, що можна очікувати від Трампа. Я думаю, що в кінцевому рахунку він прийде до такого самого висновку, що з Росією не можна ні про що домовлятися. Другий момент, ми маємо виходити з негативного сценарію, того, що війна буде тривала. Вона може мати певну паузу, але враховуючи фундаментальні протиріччя в наших інтересах, і, слава Богу, не лише українсько-російських протиріч, але і загальноєвропейських російських протиріч. І наостанок, ви знаєте, ну це трохи така філософська, історико-філософська думка. Ви знаєте, що УНР програла з точки зору того, що не було єдності за великим рахунком і здатності згенерувати фактично воєнну силу.
Угу.
І плюс на той момент у нас був єдиний союзник, це Німеччина, яка програла Першу світову війну. Зараз ситуація набагато краще. У нас понад 50 країн, які нас підтримують.
Маємо завершувати.
Тобто при всіх жахіттях, які зараз є, Україна знаходиться в набагато кращій позиції зберегти свій суверенітет і здобути певні успіхи на полі бою.
Дякую вам, Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій, був на зв'язку з Radio NV.
Дякую за запрошення.
Спеціальний ефір триває, його продовжать мої колеги. До зустрічі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.